Доброго дня всім. Сьогодні я заїхав до свого друга Сапай Василя Ніколаєвича. Голуби долинюють, у нас тепло стоїть, крайніх льоток нема, голуби засипані. Ну, хоч так зніму на пам'ять трошки, хай щось буде. Що в нього тут наводилося, подивимося, що щось молоденьке, щось ета, линка. О, а ну. О, вони та голодні, Васюнь.
Та я їм же ж тут якось сильно не это.
Ну, щось тебе порадувало в цьому году, Вась?
Та є трошки. Є трошки.
Щось трошки повиходило.
Трошки є молодих повиходило.
Ну, да. Любов і голуби, да, Василь?
Ну да.
А ну показуй, пофастайся, що в тебе гарне вийшло.
А що по...
А ну в руках покажи. Ой, гарне таке красиве. Що воно, жовтопоясе, да?
Голубка, да.
Голубочка молода.
Да.
Красива, красива.
Трошки.
А ну. Ой, які крила красивенькі. Ну, крайніх льоточок нема. А ну, ще щось піймай, Василь. Ніколай, ще щось піймай. Ну, то ветеран у тебе під ногами, таких уже й не побачиш. Скільки йому? Год 15 тому краснорябому.
О, ну я не знаю.
А ну, ще щось покажи гарненьке, що в тебе вийшло.
Гарненьких багато, понимаешь, що вопрос в том, що
Ой, кремак. Наборний пост, ну красивий, красивий.
бачиш, вони.
Ну покажи ще що-небудь, що тобі таке нравиться, що вийшло гарне в тебе. А ну, покажи в руках. Це що?
Голубка.
Голубочка горобина.
Да, бачиш.
Це виводна твоя така гарна.
Да, ось бачиш, що
Ой, красива, а ну показуй крило чисте. О, ну косяків нема. Бач, 9, 10 льотка, голубка красива, Вась, ну, долиня. Ще щось красивеньке. Це що?
ну, це кремачки такі.
На чорну мазь. Мура, голубок, голубочка така, ну покажи так красиво.
Голубка, голубка.
Ой, чорна груда, яка красива кермача.
Голубка, голубка.
Муроголове, як там, хто як називає, да. Ну, красивий. Голубець, да, Вась?
Голубка.
Голубочка?
Да.
Гарна. Ще щось є красивеньке таке, що тобі подобається, Василь?
Та вони всі подобаються, ну, на даний момент зараз тікайте, тікайте. Це со старих осталося, це що.
Старих, ну, при бомбіжці, коли повбивало,
Да, це ж оці ж старі, що.
ага, з ворсой такі, да, длиннючі, сіро-сині. Ой, красавець голуб, да. Ну, льотки догонять. Будемо подивимося, що. Жовта в тебе така, як жовток бачив, ходила така гарна, ну піймай. Подивимося.
Це теж ж оті сині, що осталися. Голубка стара одна тут осталась.
Це з тих, що я тобі давав, цвітних.
Да. Цвітних, ото ж вона з синім старим.
Ну тоді ж тебе повбивало їх, хоч і що летіли сильно.
Оце що осталося. І вона повиводила тут є. Є.
Ага.
Так. Вони, бачиш, які вони ручні.
Да скільки те штук їх, Василь, багато? Краснорябіх познімаю.
Ти знаєш, я ж вже
Долинюють. Пенсія, пенсія, рябогорлі, пенсія, да.
братухи віддав, наверное, 40 штук.
Кому брату отдав?
<laughs> Оце последний раз 20 штук.
Сашку?
Да, молодежь всю собрав, оставив всього троє штук молодих.
Ну, хай розводить.
А то такі, ну, самі позні. Собрав йому і сизі, молочні, і кримаки, і що тільки не було, я все йому поотдавав.
Вася, а що ж той хлопчик молодий, що в Андрюхи Садового брав голубів ото з льоту? Що, теж виводить, теж, да?
Ну да. І це ж старі остатки. Ті, що.
А, це потім кримаки ті, що ті колись давав, да?
Да. Да, оце ж. Це вже скільки йому год уже.
Повилинювало, біло хвосту. А які те кримаки були багатіші, здоровенні. Красавець голуб.
Бачиш, а що ж вони?
Крила нема, крила нема, Вася, да. Батько чорний смоляний, мати кримачка, вони. Ну вони тобі кримаків до війни водили.
Це ж
Ой, красивих.
порябой це.
Ага. Красиво. А ну так морду, груди покажи. Чорноряба, красивенька така, да. Ну, залиняне, ніяке. В линках залиняне, крил нема. Ну, красиве. Жовта така красива в тебе, як жовток лазила. Гля, вони в тебе вже з чашки їдять.
Та вони в мене всі домашні, я ж тобі кажу, я сидю.
Ну, краснорябіх познімаю.
Бачиш, красний голуб, жовта голубка, які виводять отакі.
Ой, як. Оце красний голуб, жовта голубка. Воно не то жовте, не то красне.
Не красне. Ну, кремак такий, да.
Кримак, да. Красивий голубіна. Вась, ну крайніх льоток нема.
Немає, немає. Тут, як не кажи, це сизарябі такі.
Це зарябенькі такі вийшли. Це по Березнігаватовським.
Да, це, ну вони вже трошки, бачиш,
Нема трошки концевих у них.
диви, диви, що творять. Голодовка. Ну, це молоде, синеньке, непогане. Це по старим вийшло. Це я ставив, думаю, попробуємо.
Ну, ще щось покажи. А ну, сипни їм їсточки, хай підходять он. Ой-ой-ой.
Так, тихо.
Що тут тільки нема, які хочеш.
Бачиш, який
Що ти там показуєш, а ну?
кремак, бачиш, що був циган повністю перелиняв.
Ага. Був чорний, да, рябоголовий вилиняв.
Да, ну ось бачиш.
Ну, крила красиві, ну, долиняє.
Це старий остався теж ще один.
Це ті, що я давав.
Та це вже йому вже.
Ну да.
Це ж тих пенсіонерів тих
Пенсіонер, да, йому вже год 10, мабуть.
заводиш.
Забери чашку, да, вони в тебе вже ручні.
Ребята.
Як ото в кіно «Любов і голуби».
Да, голуби есть, любви немає. <laughs>
Да. А голуби є, любві нема.
Не, любовь-то есть, заработана.
А, мамка прийде з роботи, добавить тобі любов. <laughs> Познімаю он жовті твої, диви, яка жовта молода. То молода голубочка така гарна, ой, красива.
Да, то молода одна, втора голубка то молода.
Як жовток. А ну піймай і подивися, Василь.
Ото старий мой. Вона на руки не дасть.
Не дасть в руки, да? Ну, красиво. А ну повернись, ой, красива яка, гля.
Оце ж такий, бачиш, голубок, оце твоє.
І все жовте, а ну. Це жовте. Ой, такий. Жовтопояса рябий, чи як березнява така, лимонні, да, лимонні.
Ні, тут це не березнівато, тут ні.
Це не березнявата?
Ні.
Ну, нема, бач, крила нема. Красивий, світлий.
Нема, нема, я ж тобі кажу, вони 90% вони всі от тут молоде.
Да, світленький такий, гарний.
Ось вона. Тікай. Диви, диви, що творить.
Тут у Миколаївича, які хочеш. Що хочеш.
Ну що, хочеться
Як у пачки карандашів. Всі.
розвести красних.
Хочеш красних розвести?
А вони так слабо йдуть, бо голуба вже старі, вже сильно.
Ага.
Вже по одному, ну по два за сезон виводять. Одне-два.
Старі, старі голуби вже, да? Більше 10 год, по 15 год ти казав, да?
Да. Та ну, я ж тобі кажу, ось старий красний, бачиш, ну.
Ну, оцей, да?
Да. Чи буде він на следующий год щось давати?
Вже не знаєш, чи буде води, да, Василь?
Та ну да, це вже цей. Ось, бачиш, краснорябий, він теж, їм уже года й года.
Ти маєш в виду за цього таку, ну, кров'яні.
Ну, один вивів мені. І ти знаєш, і жовте вивів,
<clears throat> Ну, піймай що-небудь, покажи. <clears throat>
жовте, і красний ось голубок вивів, ось, бачиш, молодий.
А ну, жовторябин піймай, гля, які красиві, рябогорлі.
Оце молодий, бачиш, ну що, він не постане.
Ну, все, хвоста нема, молоденький. Ну, криля красні, кров'яні, да.
Так, що тут?
А ну.
Так, ребята, демократы.
Он жовтенький коло тебе попідходили, а ну піймай їх. Ось жовторябий прилетів, воно у вас, такий красивий рябогорлий, а ну піймай воно. Ну, вон іде, рябогорлий той.
То старий же ще там. Голубка в цьому году прогуляла, не несеться. Чого причина? Ось голубка.
Ну, та Вась, були прильоти, половину голубів тоді повбивало.
Ну, подлажував, вели вони так, это, под них работали вони на. Оце ж Вітя старі поставалися, ті, що должны бути. Которые...
Трошки громче, говори, нічого не чуть. По старим чорнім це, да?
Да, це ж голуб, це ще
Од мене.
на тебе, то вони окупацію пережили, і этот. Ну, їх тут десяток остався цих старих. На.
Косить на крило, бач, тоді прильот був, будку бабахнуло, з тої сторони половину інвалідами поробило. Да, Чорнобаївка, село з історією.
Нічого, інваліди теж, хоч потрошки не виводять.
Прильоти, бомбили, отльоти.
Так що є, хватає їх тут.
Ну, за 2 года чи за три наплодилось до чорта. Може, будеш в цьому году ганять.
Це молоді, красиві повиходили.
А ну покажи на в руках цього голуба. Красивий. Це б хто вивів такого красавця тобі?
Кримак з середкою, воно старий біластий, воно.
А, старий забілований.
Да, воно. І сіра голубка, таких вони водять.
Ой, красивий, який махові темні. Красивий голубіна.
І вони всі.
А ну, хвост покажи, чи він гоне хвост.
Ні, ні, ні. Він такий, ну, що не дає хвоста.
Не дає в руках. Та не дає, все він дає.
Ні, воно.
Гля, який гарний.
Оце їх два, три штуки.
Чорногрудий. Три такі кримака, да?
Да.
Ой, голубіна шикарний, красавець Василь. Це ті забіловані кримаки тобі водять, що я колись давав?
Да. Оце ж ті, що кажуть, вони не годяться, а вони ж от это, оце сині старі дають такі.
Ага. А де ж вони не годяться, Вась? А що є лучше сьогодні?
Ну, так кажуть. Диви.
Ганять надо.
Оце ж водять старі ці біласті, от этот, один чернохвостий біластий, оцей ось біластий.
Ну, той красавець голуб, конечно, в руках.
Ну і
Ну, вітерки начнуться, може, будеш ганять.
ось молоді, бачиш, кримаки такі повиходили, да.
Оце ось, да? А, красиві теж.
Ось молоде. Ну, без льоту, все.
Оце теж. Ну, це таке познячок, а це все. А це красиве, ну, на.
А, це ті, що я тобі давав ще з-під кримаків старих кадась, да? Ну да.
Це голуб.
Ну, я понял.
Це голуб.
Ну, це той білоглазий, що я тобі давав молодим тоді.
Да.
Красивий такий. Він був білоголовий.
Ну, бачиш.
Ну, крайні льотки нема, Вась. Ну, накинь його, чи він не літа.
Дев'яток, десяток.
Та тихо, сон.
Я не кидаю, вони самі будуть літати. Ми будемо знімати. От дойдуть льотки, будку відкрив і підняв.
Ну, давай, дождусь.
Тут ще не багато осталось.
Може, дождусь в цьому году, може, прильотів не буде, та відкриєш будку, як ти кажеш, та й побачимо.
Оце ж старий остався. Стік.
Це по тим синім цвітнім.
Ну да, це ж.
Ой, голубина.
Тут 18.
Ну, це з-під старих моїх ще виводні.
Да. Ну вони ж, я ж тобі кажу, все пережили.
А ну, жовтенькі піймай, такі красиві тебе, он жовті, жовтокрилі ходять.
Де? Та це проблема з ними ловить, понимаєш?
Та сипни під ноги жменьку, вони он підходять. Ой-ой-ой-ой-ой.
Тихо. Тихо.
А жовторяб який гарний полетів. Ти вже їх тренуєш на кришу, вони туди, а ну показуй.
Да.
Це молода голубочка?
Ні, це голубка, бачиш, жовта, жовток.
Да.
Ну і вона в этом году не сработала.
Маха вижу, да, жовток. Жовтогруда красивенька. Це та, що жовторябін я тобі привозив, це вона?
Вона сейчас. Ось вона парень.
Ну, з усім жовторябим оце, да?
Да.
І що, нічого не вивели в цьому году?
Нет, даже, короче, бастують вони.
Ну, ще щось, що тобі подобається, жовтопояса ряб, краснопояса ряб, він такий гарний лисолобий лазить, а ну піймай. Он зліва. Кинь жменьку, ну.
А то ж старий березневатий.
А ну піймай його.
Ну, подойде знімаю. Оце ж жовтопоясі всі по ньому.
Ото жовтопоясі всі потім лисом рябом.
Да, жовтопоясі всі по цьому голубу.
Сьогодні взагалі тихо, як весна. Гля, сонце світе, ні вітра, нічого нема.
Так, ребята демократы, давай, давай, давай.
Давай ще щось показуй, Ніколаївич.
А що покажу?
Ну що-небудь, он сипни жменьку, щось піймай. Рябого того березнявацького піймай. Лисолобий такий гарний. Вон він коло тебе, ну піймай його, Вась. <clears throat> Вася, скільки у тебе штук? Штук 200 наплодилося.
Да.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ось голуб теж хороший.
Ой, красавець.
Це ж вода він краснорябик, жовторябик.
Ну, бач, у нього криля забіловані, ну, як брак вроді.
Ні-ні.
А ото вода жовтки ті, да? Ну, він по жовторябим, по жовтокрилім, як брачок вийшов, ну, бач, який красивий.
Да. Ну, це старі голуби. Це которых надо водить.
О, красивий голуб. А бач, а жовтих тобі наводив крила, як жовтки.
Да, вот это він із
Оце він тих жовтих таких красивих повиводив, да?
виводить, да, жовтий тут. Ну, бачиш, повиходили темні, а стали білохвостими.
Ну, та понятно. Перелинюють, зовсім другі стають. Рябоголий, жовторябий.
Ну, попробуй, сейчас будут.
Таких уже й не побачиш сьогодні, да. Ох, красавець. А вітра нема, тихо, та ще й бджоли літають, он напали, бач, на камеру не видно.
Сейчас будут бить. Сейчас будут бить їх пострашно.
Да, потепліло, прям весна. І кремаки, і чорні, і сірі, і полосаті, які хочеш. І жовтопоясорябі.
Вони, Вітя, ти ж вспомниш,
Вітра нема, бач, некоторі. Що ти говориш?
ті голуби, вони самі тут.
О, гану. Бач, кого міленькі, Василь, ті вже ганяють, вітерки були, летять, а крупні голуби. 9-10 льотка. Щось он питаються, ну, для них ще рано. Ну, може, в цьому году будеш ганять. На старості, може, будеш ганять.
Если дадут.
А?
Если дадут.
А, якщо дадуть, да. Не порівняють з землею, то будемо ганять. Ну. А ну я їх оттуда піду зніму.
Пока их отак. Сюда, сюда, пока.
Дресируєш їх туди-сюди.
Да. Не, потому что Льоток немає, немає этот, вони.
Мама рідна, Василь, тут тебе більше 200 штук.
А?
Наверно, більше, ніж 200, ого, арава.
Ні.
Сейчас ти.
Ти ж сам знаєш, що в мене принцип: відкриваєш будку. Тряпочка, махнув, вони з будки пішли. Це мій принцип. Зараз на даний момент вони не готові. Ми їх так.
Ну, піймай ще щось покажи. Де той такий лисолобий, поясарябий, такий гарний ходив. Де він, ану?
Він же ж молодий був.
А он він під ногами в тебе ходить.
Ні, ні, там льоток немає.
Ну, кинь жменьку їсти, піймай його, подивися. Такий гарний. Да. Сьогодні треба бути мільйонером, щоб таку араву держати. Піймай того жовтопоясарябу, чи краснопоясарябий він такий.
Де ти його бачиш?
Та десь під ногами в тебе там ходив.
Де ти його бачиш? Ну, ти мені скажи.
Ну, під ногами ходив десь. Зараз не бачу, а. О, та то ти біле піймав.
Оце ж біла, була циганська кремачка повністю.
Чорна була кримачка, да?
Чорна така, це, ну.
А вилиняла біла, да?
<laughs> Та, біла. Ну оце з цих голубів треба і виводити циганських кримаків.
А це вони тобі кримаків дають, да?
Да, оце я з цих і виводю.
Ну, на почти. Крил нема.
Оце я з цього.
Де той поясарябий, такий гарний, лисолобий? Ну, краснопоясарябий, де він? Десь тільки що на глаза мені попадався.
Десь може і є.
А ну, дві.
Ну ось його син, бачиш, ось.
Ото. Ну, піймай, піймай, красновдаш. <clears throat> Пояси на краснопоясу, а ну піймай, подивися, сина його. Може, я й батька побачу зараз.
А ну.
Ну це жовті, жовтопоясі, да, это все.
Це того лисолобого син, да, Василь? Він сивохвостий?
Ні, він тут є.
Брачок, то, о, де яка варса на ньому висить, на відео не видно. По пів метра.
Оце ми трошки вивели ті
Красивий, світлий такий.
голубів, що должны трошки бути.
Красивенький, конечно.
Ну, не повністю, тепер треба їх закріпляти, а нема чим.
А нема чим, да?
Нема.
Ну, красивий голуб.
Нема.
Ну, нема льоток, ну красивий, а ну. О. Жара, Вася, оте бджоли відкриті, глянь, бджоли на нього вже 10 бджол.
А що ж, я ж бджоли закрив.
Завалили його, не дали крилями махнуть.
Ну, а бджоли б'ють моментально, я ж тобі кажу.
Де його батько?
Ось мені, я не знаю, полетить чи ні.
А ну. Ну, подивимося, та тепло й тихо, Вась. Ну, як бджоли, диви, що з ним творять, Василь. Голуб, звісно, красивий, да.
Голуб.
І крилами правильно, а бджол десяток не видать.
Це голуб. Це голубка.
Напали його, завалили. Не дали їй помахати крилями.
Ось він під ногами.
А ну піймай пояса, давай, да. Батька їх, ну, красивий. Ну, підходь туди поманеньку, підсипай, підходь до нього.
Так у нього мати була жовтопояса ряба лиса, то ж пропала. Де ділася, навіть не знаю.
Ну, коли бомбили, на вбило.
Ні.
Ні?
Де пропала? Може, тут уже ж котів було, ну, немерено.
А, коли виїжджали, коти тут тягали, хто що міг, да?
Ну, дякую. Ну, таке ж. Чорний.
Василь, закрий бджол іди. Вони їм не дають.
Та й бджоли я не закрию.
В них і льоток нема.
Ти що?
Ще не пересипалися, вони їх тут.
Ну? Бджоли, Вітя, це проблема.
Бджоли — це мед, це гроші, ну, для голубів проблема, да.
Ну, це якщо будуть такі всі кримаки, як оце, то можна.
А ну. Крила красивіші у голуба.
Це голуб.
Голубка, да? А бджол, десяток бджол його.
Да. Диви, диви, диви.
Не дали її крилями помахати.
Ні, тут мені гонять, когда пчелы даже и нельзя.
Піймай лисолоба, він десь тут під ногами. Ось о. Це батько тих ото краснопоясих, да?
Да. Краснопоясі, жовтопоясі.
А ну, покажи його так лице сюди, я гляну хоч. Давай на відео.
Подтяни руки. О, боже, який красавець, да. Лисина, кинь крило. Тоже весь ворса висить, чорнокрил.
Видишь, крило правильно вот это.
Да, крило красиве, у нього широке, пахове широке, таке, конечно, голуб.
Ну, то ж бачиш, пропала мати. Він один остався.
Голубка пропала, чи мати його?
Мати, да, пропала.
А яка в нього мати була?
Жовта ряба.
Жовта пояса ряба, да?
Ота красива, помниш, що там
А, я понял. А з ким вона була парна?
з білим.
З білим? А білий откуда був?
А білий, ну, що я тобі давав одного голуба, то що в тебе наводив.
Ага. Да.
Брати, от це два білих.
А.
Один остався оце.
Це ти білий у кого брав тоді?
А у Вовки.
Володимира Івановича Колесника.
Владимира Івановича, да.
Да.
Я пискунят взяв, а потім прогнав їх.
Ну, передавай йому привіт, Іванович буде дивитися.
Шуму. Да, Іванович, тобі привіт великий.
Білі хороші були, да.
Да, остався.
А те живий ще один голуб, да, його?
Один, да, он закритий там, это, на. Пусть сидить. На. Мені один остався. Ну, з молодих голубка є, ось.
Оце.
Ось. Будемо на голубок. Ваня, привіт.
До того білого Івановича, да?
А?
До Володіного білого буде, да?
Да.
Ну, ще щось покажи.
А що? Ну, це сірасті кримаки такі повиходили.
А ну, в руках покажи. На сіру масть кримачки такі, мурі, да. А ну, красиві.
Видиш?
Ну, бач, десь нема льоток крайніх.
Ну, тут і голуба, і голубки такі ось.
Красивенький. На сіру масть такі, да?
Да.
А ну, хвостик його покажи.
Есть. Вони, я ж їх от так,
Та в руки не береш, понятно. Ну, та перепусти його чи.
знаєш, нема там крила є.
Да. Ну, нема по три. Льотки доганяють, понятно. Вась, я ж не просив тебе кидати, просто подивимося.
А сірі це безпроблемні. Це, да, ну їх десяток.
Оці сірі.
Тут есть некоторые водили. Матч по фамнате есть, все присутствует тут. Голубы, которые.
Хороші, да? Ну, красиві крила. Ну, долиняють, коли заїду.
Та їх хватає, я тобі кажу. Так що, вот это, с этой массы останется всего лишь 30%. А то все буде, да, а то все прийде <coughs> якось прощаться.
З усіх голубів. Добре. Ну, передавай, кого не бачиш, привіт.
Да, всем привет. Самое главное, всем здоровья и перемоги.
Мирного неба.
Да, самое главное. Голуби виведемо, розведемо. Так що буде щось.
Ну, аби живі осталися, аби не повбивало.
Да. Если кому надо, звонить, будем договариваться.
Ну, добре, до побачення, да.
До побачення.
Проведу твої голуби. Ось такі, сяду на табуреточку, тут що хочеш. Які хочеш і що хочеш.
Ну, на этом все. Дивіться, кому інтересно. Що маємо, те маємо, те й показуємо. Все. До побачення. Дивіться, кому інтересно.